І так, увага! AVA дієта. А, потрібен перекус. А, яблуко, скільки яблуко, ми та-та-та не знаємо. Дивимося, важим. А, важим. Тільки не так бабахаш. сто п'ятдесят п'ять, бачите, так як і було, люди добрі. А, ми розуміємо, ну ми шкірку, наприклад, я їм, розуміємо, що там буде відходи, оцих п'ять грам, ну може там двадцять. Коротше, сто, грубо говоря, а, яблуко сто тридцять, сто сорок грам це нормально. І пробиваємо, коротше, якщо хтось займається цим калорійність, приблизна суть калорійності за, а, значить, день, я ж кажу, щоб не переважало тисячу двісті кілокалорій, тоді ви ніколи не, не погладшуєте. А, от, це для тих, хто не займається спортом всі дні, тому що там на, бажано трохи більше, а, якщо, тому що це навантаження йде. Е, і той, хто лежить, той, хто лежить і не виходить з, з будинку, це взагалі така, знаєте, порада для фігуристів і взагалі людей, які постійно тримають себе в формі. І я вам скажу, що тисяча двісті кілокалорій, кожне повинно бути яблуко, кожних сто грам тортика, хоча ні, там, напевно, п'ятдесят грам торта потрібно з'їсти, тому що сто там буде варіюватися від чотирьохсот до п'ятисот кілокалорій. А, на цьому все на цей раз. А, і хочу сказати, що отак от важити. І будемо ми знати. Всім чудового вечора.